Отже, як нам з цих бутлів зробити масажери? Причому масажери у нас будуть двох видів, які можуть нам забезпечити ефективний взаємомасаж. Яким чином ми будемо це робити? Перше, нам потрібно, щоб масажер був м'який. Отже, бутиль має бути м'яким. Що для цього робимо? Відкриваємо. По-перше, не доливаємо частину води. По-друге, трішечки зжимаємо бутиль і знову закриваємо. Ми отримаємо м'який масажер, який так зминається. І в цьому бутлі є гаряча вода, тому масажер у нас буде гарячий, приємний, він буде глибоко прогрівати тіло. Яким чином? Ось таким чином накладаємо, прижимаємо і прокочуємо цей масажер по тілу нашого масажованого. Прижимаємо і прокочуємо масажер по тілу нашого масажованого. Прижимаємо і прокочуємо по тілу нашого масажованого. Гаряча вода буде створювати ефект розслаблення і прогріву. Це м'який бутель. Далі нам будуть потрібні масажери більш жорсткі. Що ми будемо робити? Ми відкриваємо цей бутель, доливаємо водою до максимального рівня, майже повністю. Вода не стискається, тому цей бутель буде виконувати роль жорсткого масажера. Ось масажер, який жорсткий, він не зжимається. Але прокочувати ми їм вже не будемо. Ми будемо їм вижимати і навіть розминати. Для цього треба поверхню тіла людини спочатку трішечки змащити. Відкриваємо олію. Я вже розповідав, яка це олія, да? Сама звичайна. Ну, українська олія не може бути звичайна. Українська незвичайна олія, але обов'язково рафінована. Далі намащуємо трішечки і розмащуємо, розносимо олію по всій поверхні масажованої ділянки. Ну, в нашому випадку це по всій поверхні спини. Ретельно, ретельно, ретельно. Також змащуємо дві руки. Тільки після цього ми вже беремо наш з вами жорсткий масажер, бутель, який вже став жорстким, і, притискаючи, виконуємо прийом, який зветься вижимання. Бачите, ковзає наша жорстка бутель м'якенько, але достатньо глибоко. І робимо вижимання, а гаряча вода робить свою глибоку прогріваючу справу. Отже, таким чином ми використовуємо бутель, який є жорстким.
Є таке діло. М'який масажер ми можемо також використовувати для масажу кінцівок. Ну, наприклад, гомілок. Ми будемо часто з вами масувати гомілки. Отже, робимо м'який бутель, зжимаємо, притискаємо м'який бутель. І м'яким бутлем обережно прокочуємо цю поверхню, прокочуємо поверхню, в нашому випадку гомілку. Прокочуємо знизу вверх, як треба. Прокочуємо, прокочуємо. Скільки разів це буде залежати від методики, яку ми з вами будемо розбирати, методики ці окремо і додатково. Після цього ми можемо робити вже масаж жорстким, да, бутлем. Для цього краще нам підійде саме бутель, ну, скажімо так, фігурний бутель. Да? Тобто от з такою форми. І ось така форма бутля нам допоможе робити вірно вижимання. Але нам треба перед цим трішечки змащити масажовану поверхню, для того, щоб не дратувати шкіру. Змащувати треба дуже-дуже небагато. Не треба заливати маслом все тіло. Нам треба, щоб тільки ковзав наш з вами масажер. Тому мінімальна кількість олії має бути. Це таке прохання, щоб не було у вас по всій кімнаті цієї олії. Трішечки. Взагалі українську золоту олію треба використовувати як справжній скарб. Трішечки. Отже, прикладаємо і оцим звуженням дуже-дуже-дуже зручно і достатньо глибоко ми можемо виконувати вижимання, виконувати вижимання, виконувати вижимання. Ось таким чином. Нагадую, що ваша гомілка вашого масажона має бути трішечки піднята. Але що я бачу? У нас валік. Ну, це не дуже добре, тому що валіків у вас нема. Тому прибираємо валік і замінюємо його на скручене, сверчене у валік ковдру. Будь ласка. Ось таким чином ми ефективно замінили професійний валик. Ще раз будемо робити вижимання оцією нашою з вами бутлем, він же масажер, жорсткий масажер, от такий фігурний масажер. От таким чином виконується Ці процедури. Ще ми будемо використовувати жорсткий масажер з гарячою водою в моментах, коли треба буде обробляти шию. Таким чином ми будемо розміщувати масажер. Бачите, він дуже, дуже добре лягає саме під шию. І таким чином у нас будуть елементи прогрівання м'язів шиї, а потім ще й масажу шиї. Тобто масажер оцей фігурний нам дуже знадобиться саме для того, щоб ефективно обробляти ділянку шиї і м'язи шиї.